А ми продовжуємо наш ефір темою досить болючою для українського народу. Це голод 32-33 років. Відтоді минуло 90 років, але український народ пам'ятає ті сторінки історії смерті, тяжкі випробування і потрясіння, які випали на їхню долю. Керівництво СРСР досить довго готувалося до знищення українців. Тепер Росія під керівництвом Путіна знову використовує голод і продовольство як інструмент війни проти українців. І попри війну та труднощі, українці знову борються за вільне життя. Про трагічну історичну дату українців, День пам'яті жертв Голодомору, далі в розмові з директором Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті Ігорем Куликом.
Пане Ігорі, от щодо Голодомору в Україні, ми знаємо, що не всі країни світу визнали цю трагедію. Однак до 90-х роковин Голодомору в Україні підписала декларацію понад 50 держав ООН. Про це от нещодавно повідомив постійний представник України при цій організації Сергій Кислиця. Ну, відомо, що і парламент Уельсу також визнав нещодавно злочин радянської влади проти українського народу. Ну і нещодавно і штат Нью-Йорк визнав так само цей страшний факт геноциду. Пане Ігорю, що нам для України от дасть оце визнання країнами світу про Голодомор?
Нам, по-перше, дасть дві речі. Річ перша – це те, що ми чітко, і ті країни, які це проголосували, розуміють, що це спланований акт людьми на винищення конкретної групи людей, саме українців. Це насправді важлива річ. Друга річ, яку треба розуміти, це те, що дає нам можливість показувати світу і проводити паралелі між тим, що було 90 років тому, і тим, що ми маємо зараз. Що насправді завдання росіян дуже просте – знищити Україну, українців, все, що пов'язано з українським як таким. І ми бачимо, що інструменти ті самі. Тобто росіяни приходять на територію і забирають хліб. Це було в 32-му році, це було зараз. Якщо вони не можуть прийти на цю територію, вони посилають свої літаки, що було в перші 3 місяці війни минулого року, які з запалювальними ракетами просто стріляли по полях з тим, щоб пшениця знищилась. І мені здається, що це показ того, що історія – це не лише те, що відбувається, і те, що не повториться. Історія – це та річ, яку треба пам'ятати, і на будь-які історичні події треба мати відповідь і треба їх оцінювати. І так само чітко розуміти, що Голодомор, геноцид – це злочин проти українського народу, що комуністичний режим – це тоталітарний режим, який ставив за мету знищення людей і ставив за мету там класову боротьбу і світову революцію. І це теж він має бути Комуністичний режим, він теж має бути засуджений на рівні з тим, як засуджений нацистський тоталітарний режим.
Ну от зараз експерти та міжнародні юристи зібрали докази, які свідчать про те, що ще до військового вторгнення Росія розпочала підготовку голодомору в Україні. РФ активно готувалася до викрадення запасів зерна, що мало позбавити українське населення продовольства. Підготовка до цього розпочалася і тривала протягом кількох місяців до того, як Путін віддав наказ щодо вторгнення в Україну в лютому 22-го року. Ну і тут питання, на відміну від Сталіна, Путін, на вашу думку, відповість за свої воєнні злочини щодо українського народу? Адже колись ця країна-агресор понесе відповідальність на законному рівні.
Знаєте, мені здається, що не зовсім коректно, коли ми говоримо про події 90-річної давності, про сучасні події, а говорити лише там про Сталіна чи про Путіна. Тому що це виглядає так, що ми всіх собак вішаємо на одну людину, а всі решта виглядають, ну, або непричетне, або вони просто виконували наказ. Тут винен не лише Путін і Сталін. Це винен, перше, той режим, який існує, чи ми говоримо про комуністичний, чи ми говоримо про рашистський. А з іншого боку, власне, що стосується покарань, мені складно говорити, бо це питання, знаєте, якби, якщо, а що буде, швидше схоже на футурологію, але я би дуже хотів би. Чому? Тому що це підтвердить те, що непокаране зло зростає, і якщо ми його знову ж таки проковтнемо, так само, як ми проковтнули комунізм, і спроба балтійських держав засудити комунізм після розпаду Радянського Союзу, на жаль, не вінчалася успіхом, то якщо ми і зараз не засудимо рашистський режим, не засудимо тих людей, які це все організовували, це не лише Путін, то це, власне, це виліться в щось нове. Тому що рашизм, на моє глибоке переконання, він виник саме з комунізму, саме з незасудженого комунізму. Бо ми бачимо, що дуже багато речей, які були характерні для комуністичного режиму, вони зараз повторюються. Той самий принцип голодомору, той самий принцип депортаційних фільтраційних таборів, той самий принцип пов'язаний з тим, що вивозили дітей, і інші знищення культурних українських цінностей, воно це все повторюється. І очевидно, що наше завдання, власне, довести світові, показати ці всі паралелі, показати, що Україна бореться не лише за свою територію, що насправді України боронять інші країни, і що наше завдання не просто вийти на території і відновити ті території, які захопила Російська Федерація, а наше завдання, власне, спричинитися до того, щоб перемога в цій війні призвела до розпаду в Росії на якісь менші держави, які, напевно, би мали би бути утворені за національними, етнічними, іншими чинниками, які би дійсно відповідали тому історичному розвитку тих територій, розвитку тих населення, тих автохтонів, тої переважаючої кількості людей, які живуть на конкретних територіях, які зараз входять в склад Російської Федерації.
Пане Ігорю, ну от хочу направити нашу розмову в ті роки, от ХХ століття. От слухала одне з ваших інтерв'ю, і ви називаєте ХХ століття найскладнішим періодом в Україні. От поставлю, мабуть, просте питання, да, але чому? Чому саме Україна? Знову ж таки, чому Сталін захотів знищити Україну і український народ? І ще яким от жорстоким методом, тобто голодом. І це все робилося штучно, просто от забирали, да, у селян останнє, що в них було. Що це от за така ненависть до українців, яка й досі от сидить у росіян просто на генетичному рівні до українців?
Хоч Росія говорить про те, що ніби три братні народи, якщо ще брати Білорусь, але насправді принципова відмінність між росіянами і українцями в тому, що росіяни люблять тверду руку і вони зацікавлені, якщо є хтось, хто ними керує, то натомість українцям значно комфортніше, якщо вони є індивідуалісти і рішення вони приймають, власне, не віддаючись на поталу там царю-батюшки, а за допомогою віч, майдань, інших громадських таких речей. Це перший момент. Другий момент, власне, чому Сталін вчинив цей голодомор, це певним чином був акт відчаю з боку комуністичного тоталітарного режиму. Тому що вони бачили, що буквально там 15 років перед тим в Україні була власна незалежність, Українська Народна Республіка на 1917-1921 років. Вони сподівалися, що якщо знищивши лише керманичів, лідерів України, невелику кількість людей, цього буде достатньо, і звичайна маса на цьому заспокоїться. Виявилось не так. Виявилося, що після того, як в Радянському Союзі розпочався процес колективізації, коли до українського селянина-одноосібника приходили і заставляли примусово його йти на спільний обробіток землі, що для українського селянина було дивиною і незрозумілою, і взагалі, що це таке, як це, українські селяни почали піднімати повстання. Тобто і за історичними там свідченнями є, що в 1930 році, лише в одному році, було зафіксовано близько, власне, десь 4 тисячі масових цих повстань, в яких брало участь 1 мільйон 200 тисяч населення. Причому це не лише чоловіки, це так само брали участь і жінки. І ця кількість повстань, вона наростала. І Сталін розумів, що, власне, треба якось цей рух причавити, бо цей рух може призвести не тільки до того, що Україна вийде з складу Радянського Союзу, що ці масові протестні рухи з прагненням до незалежності, створення власної держави спричинить вихід з Радянського Союзу, а це буде такою, якби зараз модно говорити, позитивним кейсом для інших країн, які так само в своїй історії мали власні держави, які так само в своїх десь там крові теж мали прагнення до незалежності. І Сталін розумів, що це буде крах для нього, для Радянського Союзу, абсолютно для всього. І тому А він розумів, що треба карати не лише верхівку, не лише інтелігенцію, не лише лідерів, а треба карати всіх. Тому що виявилося, що всі українці, вони всі хочуть жити в незалежній державі. І він розумів, що, напевно, що єдиним способом, який би це може бути, це, от, власне, позбавити людей основи, тобто право на життя, право на їжу, право на те, щоб люди могли себе утримати. І це, власне, стало причиною того, що Голодомор, геноцид відбувся. І треба теж чітко розуміти, що абсолютно всі речі вказують, що цей геноцид був саме проти українців, тому що ми говоримо, по-перше, що якщо брати територію, де це відбувалося, то це територія з одного боку тодішньої Української Соціалістичної Радянської Республіки, а з іншого боку це територія Кубані, це вже РСФСР, але це територія, де люди себе ідентифіковували як українці, або люди, власне, вели свою історію, вели свою сутність, власне, як українці. І саме ці території, вони були заблоковані. Було заборонено виїзд і в'їзд цих територій. Тобто ці території свідомо були замкнуті з тим, щоб якомога більше людей загинуло, щоб з одного боку не надходила до них допомога, з іншого боку, щоб інформація про цей страшний злочин, щоб вона не виходила до інших, не те що країн Заходу, демократичного світу, а щоб навіть не доходила до тих людей, які проживали в складі того самого Радянського Союзу. Тобто, насправді, люди мало не розуміли в інших державах, що, власне, що відбувається. Там, в них там теж були якісь свої дійсні там якісь проблеми з продовольством, але там люди не вмирали саме від голоду, люди не зазнавали таких колосальних втрат, коли там щохвилини вмирали люди.
Пане Ігорю, а які саме області українські відчули оцей страшний голод?
Щоб не перераховувати, тобто всі ті території, фактично лівобережна Україна плюс правобережна Позбруч, які станом на 32-33 рік входили в склад Радянського Союзу, Українську Соціалістичну Радянську Республіку. Ті території, які доєднались, які Радянський Союз примусово приєднав після пакту Молотова-Ріббентропа у вересні 39-го року, тобто це Західна Україна, вони на собі не відчули, що таке ні голод, ні голодомор 32-33 років. Оскільки я з Волині і, власне, моя родина все 20 століття прожила на Волині, то я пам'ятаю, як бабуся говорила, що вона пам'ятала, як ішли люди, яким вдалося прорватися. Тобто це були одиниці через кордон, які приходили і які просили шматка хліба, готові були за шматок хліба працювати, будь-що зробити, або дійсно прокормити. І що це люди, власне, дійсно, які виснажені. Тобто і це з Полтавщини, і з Харківщини. От.
Я можу підтримати розмову, да, бо, в принципі, моя родина з центральної України, і моя прабабця розповідала, що саме вона так само довго їхала саме на Західну Україну, щоб поміняти якісь речі, якусь хустку на шматок хліба. Хоча б. От таке було, це з моєї родини таке розповідали.
Так, тобто таке було, знову скажу, це одиницям, кому вдавалося прорватися. І знову ж таки, це ми швидше говоримо про ще 32-й рік, бо вже з 33-го року були встановлені абсолютно, там з грудня 32-го року села були поставлені колгоспи на чорні дошки, тобто їх було обмежено виїзд, було заборонено в'їзд в міста, посилилося виявлення цих людей в містах, на залізницях, і, власне, там абсолютно більшість цих людей просто примусово, якщо їх знаходили вже десь там в містах чи в якихось інших територіях, і просто примусово намагалися повертати в ті села, звідки вони були родом.
Ми знаємо, що тоталітарний режим навмисно забороняв саме фіксувати випадки смертей. От кількість жертв Голодомору невідома й досі, називають мільйони, мільйони українців. От якою статистикою цих жертв ви володієте?
Якщо говорити про цифри, то мені здається, що найбільш коректно говорити про ту кількість жертв, яку встановлено в 2010 році по кримінальній справі, заведеній Службою безпеки України. Загальна кількість 4,6 мільйонів, з яких 3,9 прямі втрати, 600 тисяч – це не прямі втрати, тобто ненароджені діти, люди, яких не стало, які не з'явилися, власне, через голодомор, геноцид. Але мені здається, що тут питання не так в кількостях, тобто воно важливо, очевидно, тому що важливо спробувати, незважаючи на те, що маємо 90 років, але спробувати встановити з одного боку хоча б приблизну кількість, з іншого боку говорити хоча б короткі якісь біографії цих людей. Мені здається, що найбільш головне, власне, про що треба говорити, це, власне, показувати, що це був штучний голод, що це не був, як почав говорити вже там в пізнім, дуже пізнім СРСР комуністичний режим, і зараз як в Росії, що це нібито голод, який був спричинений природніми факторами, і голод, який був характерний не лише для України, а загалом для всієї території Радянського Союзу. Тобто ми маємо якраз говорити акцент, що це був штучний голод, організований свідомо людьми з конкретним мотивом, який полягав в тому, щоб знищити українців.
Чому все стосовно голоду в Україні так навмисно приховувалося от радянською владою? Офіційно було прийнято вважати, що не було ніякого голоду. Це ж тільки, я так розумію, наприкінці 80-х років минулого століття почали писати про це закордонні ЗМІ. І наскільки відомо, от саме Андрей Шептицький досить таки допомагав розбурхувати інформацію в Заході, що відбувається на території України.
Зробив би певне уточнення. Насправді спроби, тому що це не було масово, це було дійсно там доволі одиничні, але спроби розказати з одного боку іншим українцям, як тоді говорили, галицьким українцям, про великий голод на великій Україні, робилися і в 32-му, і в 33-му роки. Так, тобто і в польському сеймі це питання піднімалося. А з іншого боку були, в першу чергу, там можна згадати Гарета Джонса, уельського журналіста, який давав і прес-конференції, писав статті як журналіст в своїй газеті, який буквально через декілька років за нез'ясованих обставинах, але за допомогою, очевидно, чекістів, загинув в Маньчжурії. Спроба говорити про Голодомор, вона з боку українців, українців діаспори, вона була завжди. Просто Радянський Союз взагалі відкидав цей факт. Радянський Союз до останнього опирався, що взагалі нічого не було. І вони проводили, Радянський Союз, активні там кампанії КГБшних про те, як за кордоном, в Канаді, в Америці видавалися якісь книжки, фільми або підтасовувалися фотографії, де там в фільмі про 32-33 рік підсовувалися фотографії там голоду на Поволжі в 20-х роках. Вже там з 88-79 року Радянський Союз вже розумів, що приховати факт, що щось відбулося в 32-му, 33-му році, вже не вдасться. Але вони знайшли іншу фішку. Вони визнали факт, що таке щось було, але те щось почали називати так, як їм зручно. Що це просто голод, природні фактори на всьому території Радянського Союзу. Ось тому і те, що зараз там 92% людей визнають, що Голодомор – це не просто Голодомор, а це геноцид українського народу, це якраз це те, що насправді українців об'єднує. І це, власне, мені здається, що з кожним роком ми відходимо від поняття тої жертви. Тобто, якщо, можливо, раніше Голодомор сприйнявся, що ой, все як погано, ми жертви і так далі, то навпаки, маючи сучасну війну, що знову ж таки ми маємо кожного дня і втрати на фронті, а це додаткові втрати, які би не були, якби не було цієї війни. І це теж схоже, як в 90 років тому. Тобто є оці втрати, які би при нормальних умовах не мали би бути. І українці розуміють, що та чекайте, та питання не в тому, що ми там гинули, питання в тому, що ми, власне, вистояли, що ми все одно відновили свою незалежність в 91-му році, що навіть після Голодомору у нас ще була українська повстанська армія, у нас ще були шістдесятники, дисиденти, у нас були люди, які відстоювали права і свободу людей громадянина. Тобто, що би проти нас не робили, ми вистояли. А це, власне, дає сили і розуміння, що добре, ну ми вже пережили Голодомор, то це ми і зараз переможемо і пережиємо цю війну. Питання лише стоїть часу. Хотілося би там якомога швидше, не знаю, там за тиждень, за місяць, за рік, ну не вдається. Але усвідомлення того, що нас намагалися знищити і нас зараз намагаються знищити, означає, що зрозуміло, проти кого ми воюємо, і, власне, зрозуміло, що в нас вже є той досвід виживання. Інша справа, що ми це розуміємо в Україні, в Європі і в інших країнах це розуміють гірше. І я кажу, що найкраще розуміння в тих, хто найближчий до нас. Чим більше кілометрів до країни, тим складніше розуміти, власне, і проводити ці всі паралелі, що ворог той самий, та сама Росія, що режим той самий, він просто там поміняв колір і назву з комуністичного на рашистський. І мета та сама – знищення, геноцид українців. І навіть інструменти всі ті самі.
Та, ми бачимо, що росіяни, вони ж таки не визнали Голодомор в Україні.
То
І от зараз, коли повномасштабна війна в Україні, на окупованих територіях дуже багато знищують окупанти пам'ятники жертвам Голодомору.
для них визнання голодомору геноциду рівноцінно їхній смерті. Тобто це тоді треба росіянам шукати відповідь на запитання типу: добре, а що кожен тоді робив? А що відбувається це зараз? А чому це стало можливим? А чому ці уроки не були засвоєні? Тому багато незручних речей, які значно простіше, якщо їх просто не помічати і робити вигляд, що нічого не було. Це легше, це зрозуміліше, це простіше. Тому росіяни, причому, коли говорю про росіяни, я говорю в переважній більшості не лише там про діючу владу, я говорю чи там про тодішню комуністичну владу, я говорю, власне, в цілому про народ та, напевно, що якимсь там, я не знаю.
Ви знаєте, я завжди дивувалася тим фактом, що вони знищують те, що правдиво, і пишуть заново повністю свою якусь окрему історію, яка повністю не збігається ні з підручниками ні України, ні європейських держав. Тобто вони якісь автономні і живуть в своєму чомусь вигаданому. Для мене це незрозуміло. Я от коли читаю те, що вони пишуть, це якісь інші люди з іншої планети. От таке враження складається.
Знаєте, це нагадує світ Марвел, але є одна принципова відмінність між руським міром і світом Марвелом. Світ Марвел не шкодить. Тобто тобі безпечно дивитися ці фільми, а воно не впливає на твою психіку, і ти не ризикуєш від цього не те, що там померти, навіть не захворіти. А від руського міра воно небезпечно, тому що ти можеш, захопившись цим і передивившись занадто багато, все одно ти будеш знищений. Навіть якщо ти раптом станеш там палким шанувальником цього уявного світу, бо ти так чи інакше українець. І цього вже абсолютно достатньо, щоб тебе знищити. Просто питання лише полягає в часі. Під яким числом ти будеш в цьому розстрільному списку, складеному росіянами проти українців?
Пане Ігорю, а от які заходи заплановані в Україні до 90-х роковин Голодомору, зокрема от в Інституті національної пам'яті? Я от знайшла інформацію, що має відбутися 25 листопада міжнародний форум.
Можна поділити події на такі дві складові. Перша складова – це така науково-академічна. Протягом цього тижня відбувалася, завтра, власне, завершальна. Тобто це різноманітні конференції, міжнародні, переважно круглі столи, дискусії в Українському домі, в музеї Голодомору геноциду. І інша річ – це річ, яка актуальна, стосується вже більш широкої громадськості, тобто це відкриття виставок та акція, яка вже відбувається кожного року, яка, власне, об'єднує українців, де всі відчувають певне єднання. Це, як і багато років тому. В суботу о 16-й годині буде відбуватися загальнонаціональна хвилина мовчання, і зразу після того, власне, запалення свічки. Власне, сьогоднішній 90-річниці якраз проходить під паралелями окопної свічки, як тої свічки, яка, власне, зігріває воїнів на фронті. І цьогорічне гасло вшанування пам'яті жертв Голодомору якраз це паралелі між історією і сучасністю, адже воно звучить «Пам'ятай про жертв Голодомору, підтримуй тих, хто бореться за Україну». І тому очевидно, що де б ти не був, шануй, теж один з цих роликів Українського інституту національної пам'яті, тобто в 16-й годині запалити свічку пам'яті і хвилину мовчання вшанувати всіх тих. Це можна зробити на меморіалі Голодомору геноциду тих, хто в Києві, біля Києва, можна біля тих пам'ятників, які є в кожному обласному центрі, в багатьох селах, ну або вдома, власне, виставивши на підвіконня свічку з тим, щоб, власне, дійсно бачити, наскільки нас багато, наскільки ми дійсно пам'ятаємо і шануємо тих людей.
Це був директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті Ігор Кулик. А розмовляли ми про 90-ті роковини Голодомору, геноциду в Україні. Сьогодні в Україні та й за кордоном відбувається низка тематичних виставок, інтерактивних екскурсій, а також відома акція «Запали свічку пам'яті» на згадку за невинними жертвами Голодомору. О 16:30 за київським часом українці запалюють свічку пам'яті за вбитими голодом. Найбільш трагічну сторінку українського народу ніколи не варто забувати. Пам'ятайте, хто це зробив, і пам'ятайте, хто є ворогом українського народу. Ну а на годиннику 12 година 31 хвилина, і до вашої уваги короткий огляд новин.